Сполучені Штати Америки та їхні союзники переглядають стратегії підтримки України як у військовому, так і в економічному напрямках. У центрі уваги новий законопроект щодо найжорсткіших санкцій проти Росії, які ініційований Сполученими Штатами. Спікер Палати представників Майк Джонсон наголошує мета таких заходів. Не лише тиск, а й чіткий сигнал Кремлю про те, що дипломатичний саботаж більше не залишиться без відповіді у Європі. Також також змінюються акценти. Акценти МЕРЦ вимагає змусити Росію відшкодувати Україні 500 мільярдів євро за завдані збитки. Проте чи існує механізм, який справді дозволить реалізувати таке рішення? Не менш важливою стала заява Дональда Трампа, який підтвердив нову схему постачання зброї Україні. Тепер штати передаватимуть її через. Нато а альянс повністю оплачуватиме витрати. Також Трамп заявив про велику заяву, який і яку хоче анонсувати уже в понеділок щодо Росії. Про це та не тільки говоримо сьогодні із нашим гостем Тарасом Загороднім, керуючим партнером національної та кризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Пане Тарасе, рада бачити і моє вітання. Доброго дня. Так, ну що пропоную розпочати все таки із санкцій. Неодноразово з вами про них говорили. Спілкувалися спікер Джонсон. Сказав, що в повинні послати Путіну сигнал. Йдеться зокрема про жорсткі санкції штатів проти Росії. Джонсон каже, Путін продемонстрував небажання бути розумним і серйозно обговорювати питання посередництва в досягненні миру. Я вважаю, що ми повинні послати. Йому сигнал. Пане Тарасе, яка от зараз реальна стратегія в американців просто намагатися налякати? Так? Тут якась маніпуляція страху, як це можна робити під час переговорів. Так? Чи дійсно можуть ухвалити такі санкції? Наскільки вони є реальними? Це от справжня зміна підходу, чи якась політична гра? Ну, дивіться, це багатошаровий в дійсності, багатошаровий е, тиск. Чи є там маніпуляція страхом страхами конкретно Путіна і верхівки російської є, звичайно, оце ось злив, е, злив е, е, в інтернеті, ну ні в інтернеті, точніше, CNN е, Стосовно того, що Трамп пообіцяв бомбардувати Москву або Пекіна, так. А це е, теж тиск. В тому числі, тим більше напередодні він же показав, що по Ірану є е, була можливість. Все у них літає, бомби є, е, воля куди-небудь вжахнути є. А за Трампом вже інша історія стоїть. За Трампом стоїть історія знищення генерала Салімані під час першого його президентського терміну. І звичайно, що це дуже нервує в дійсності росіян. От я дивився прес-конференцію Лаврова після його зустрічі з Рубіо. Він mm -hmm. там теж сказав: Ну, ми не знаємо, то фейки, чи то ні, мережі, там що це було, і так далі. Ну точно не фейк, тому що це CNN опублікувала. А CNN, знаєте, така бойовий листок цих демократів. Вони системно мочать Трампа, і вони точно не хочуть, щоб Трамп їх спіймав на брехні стосовно нього. А це перше те, що робиться. Я думаю, що американці зараз активно тиснуть вже на російську еліту по дипломатичних, публічних каналах і так далі. Ставлять їх становище. Ставлять їх становище або прибирати цього психа, або буде гірше. А там вже маніпуляція не скільки страхом, а скільки жадібністю. А, маніпуляції не, тим, що ви хочете своїх е, цих до яхт повернутися е, за кордоном, до медицини, до своїх там, дружин, яких ви вивезли зазвичай за кордон, каханок, там, да, нормального життя за кордоном, як у вас. Ви ж, ви ж на це не підписувались. У вас є один псих, так, який втягнув вас війну. Так, ви, ви розуміли, що там може бути три тижні постраждаємо, а потім буде все нормально. Воно ж не йде, ви бачите це, і тому, якщо ви хочете повертатися туди, то вживайте заходів, робіть щось з путіним, і тоді з вами будемо говорити. Загально, загально поки ну, це знаєте, це так, такі пряники. А концепція така, що а є е, погані для вас новини. Погані новини в тому, що А, зброю будемо продавати. Погана новина в те, що зб, е, збільшується вибудовується інфраструктура безпеки України, так збільшується допомога Україні через НАТО, через ЄС. Трамп, в принципі, те, що ми, ми з вами обговорювали, те, що я наполягав, що за гроші він готовий буде продавати зброю, що давно підтвердили, ми готові продати НАТО. А далі НАТО, там що хоче, то і робить. Так? Ну Там ще навіть є новина про те, що. Може бути пакет президентський, те, що Байден раніше давав? Це викличе, звичайно просто істерику у наших зрадофілів, які тут катали естерики. Mm -hmm. Любителів грантів, яких позбавили пайков там? Да, вони відпрацьовували цей Порядок денний демократичної партії у нас розповідаючи, накручуючи, я я взагалі вважаю просто скотство це, коли таке так роблять і накручують людей в нашій країні через те, що тобі пайок не дали в цьому Трампу тебе забирав, пайок в посольстві і так далі. Тобто, якщо він ще це зробиться, демонстрація ну, в продовження того, що нічого не помінялося, тільки посилюється, тільки посилюється. І далі ці, ці процеси, ці, ці процеси будуть, вони систематизуються. От дивіться, сам, сам факт того, що Україну включають в оборонні бюджети НАТО та ЄС, uh -huh. ну, вважайте це надовго. Ну, так, надовго, так. надовго uh -huh. да, Тому що це ж бюрократична структура, особливо ЄС. Там м, важко, важко тільки потрапити. А якщо ти потрапиш, ну, це надовго. Там знаєте, створюється власна інфраструктура пилянщиків да, демократів, цих демократів маю на увазі бюрократів. Хтось сидить, пиляє, хтось папер... паперці носить і так далі. Ну це добре для нас, тому що вони будуть зацікавлені, щоб гроші в Україну надходили там. Да? У нас з'являється інфраструктура, щоб це знаєте, все це пиляти. Але це буде загальна блага, тому що це безпека нашої держави. Чим безпечніше наша держава буде, тим ну це вигідна інвестиційна привабливість. Це і її... Питання повернення людей в нашу країну, повернення інших людей, які приїдуть нам працювати. Тому не, ці, ці процеси дуже неприємні в дійсності для росіян. А чому? Тому що я думаю, що всі вже починають розуміти, що, що проблема в Путіні. Проблема в Путіні. Ну я думаю, там було таке розуміння, але вони бачать, що воно не нікуди не, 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 не ходить. І далі. Я думаю, що дуже погану послугу зробив Китай. Оце коли був злив Флан і розмови з європейцями, що він сказав, що ми не дамо Росії програти. Uh -huh. а ось, ніхто ж не спростував, ще раз не знаю, на вашому каналі uh -huh. говорить ніхто не спростував, що це була така заява. А це означає, що все це, це червона ганчірка, червона ганчірка для американців, що Росія, Китай це все ж таки один блок, одна проблема. Це дуже добре для нас. І тут Україна вчасно знайшла двох шпигунів, які шпигували за нашими розробками. О, оце правда. Говорять, правда, раніше знайшли. Знаєте, це такі, от ви, ви запитуєте, там, яка політика і все інше. А от в таких речах головне, знаєте, що все вчасно зробити. Оцих двох китайців давно ж спіймали там, да? але витащили в найбільш вдалий момент. Ви даєте зброю, так, ви даєте цього. А ми ще двох китайців показуємо. Говорю, Дональд Фредович, ми з вами були завжди там. Да? І, і дивіться, давайте більше даєте нам, ви своїм виборцям, скажете, що ви боретесь тут проти Китаю. Ну Тут Китаєм поки зовсім не пахне, але це не важливо. Важливо те, що отут така от історія. Тому це загалом створює гарну тенденцію, яку ми самі, правда, повинні підтримувати. Чому? Тому що ми повинні розуміти, що. Чим більше ми виробляємо з власної зброї, чим більше ми стаємо, е, стаємо незалежними у багатьох питаннях, тим більше нам допомагають. Що ви думаєте, американці не задають запитання е, е, цікаві, різне, ну, Путін. Путіну? От, наприклад, Путін, росіяни всі завжди торгують, що ми готові бути вашими там союзниками в війні проти Китаю. А потім американці дивляться, відкривають, дивляться статистику прильотів дронів там. СБУшники мочать ваші заводи, там інші спецслужби, там, гурівці де щось мочать, там да і так далі. Ані потім запитують: Путін, що ти дати нам можеш? Яку, я, я, яка війна проти Китаю? Ти власну безпеку не можеш забезпечити власної країни, ядерна держава Ти про що тут говориш? Тому що американці це абсолютно цинічні, прагматичні люди, які будуть конкретне запитання тобі задавати, і що ти можеш зробити. А чим більше ми будемо бити свою зброю, виробляти, тим він більше нам будуть давати іншої зброї і допомагати так побудовано світ. От про військову допомогу, про зброю дійсно, штати постачатимуть Україні озброєння через НАТО. І її вартість повністю буде оплачувати Північно-Атлантичний альянс. Про це сказав сам Трамп. Він також деталізував, що уклали вони нову угоду. Нову угоду з союзниками по НАТО та України про постачання зброї зі Сполучених Штатів. Америки Трамп каже: цитую: Ми постачаємо зброю НАТО, і НАТО оплачує цю зброю на 100%. Таким чином, зброя, яка відправляється, спрямовується для НАТО, а потім Альянс постачає цю зброю Україні, і НАТО оплачує цю зброю. А, що це означає для України? Про які зміни може йтися, і чи може це фактично обмежувати спроможність, пряму спроможність Україну до перепрошую за тавтологою прямого доступу до американського озброєння і прямої закупівлі? Так це є пряма закупівля. Ну так і гроші воно ж за складів буде йти. Ну що значить що значить Але... країни НАТО? Країни НАТО дають перераховують гроші американцям? Американці приводять в Польщу Країну НАТО, Україна забирає, так це uh -huh. є прямі закупівлі. Uh -huh. ну, просто платять інші люди. Uh -huh. да, так, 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 воно, так, воно, так воно і діє. Да? У ну, Трампу все це підходить, така схема. Він виборцям, він ж говорив, що це е, злочинець Байден давав безкоштовно. А я не безкоштовно. Я он вибив з НАТО гроші від європейців. Ну, в принципі, логічно. Е, ось, І я їм продаю зброю. А для нас це теж ну, гарна новина в тому, що є гроші американські, оці європейські, які закуповують зброю. так? І ми виходимо з американцями взагалі в товарно грошові відносини. Ніхто нікому нічого не винен. У вас є товар, у нас є гроші. Так, ви даєте, ми це і використовуємо. Ніхто нікому нічого не винен. Так що нормальна історія вже. Нормальна історія. Да. Uh -huh. Ну я ж, говорю, я ж говорю, він виборця це підходить з його виборчю риторику. Десь десь він, він же не готовий був безкоштовно, як вони говорили, за рахунок американських платників. Uh -huh. А за рахунок інших, тим більше європейців, потім він скаже: дивіться, який я красавчик, я ще європейцям дав по голові. Ну, тут, до речі, позитивно, якщо ви звернули увагу, європейці минулого року так е швидко не Да? Хоча грошей у них в дійсності купа. А зараз бачите пару, пару ударів по потилиці від Трампа, і знаєте, щось європейців не впізнати. Да? Тому що до цього вони взагалі цим не хотіли займатися, і думали, що американці це закривати будуть. Тому це за мій вигідний процес, якщо це буде ще реалізовано, ну це ну, досить позитивний процес. Але не слід забувати про власне виробництво зброї, про що я завжди говорю. Тому що це ж світ дуже хитрувати. Вірити нікому не можна. Да? Вірити, можна виключно в українську армію, український народ і в Україні, і продукцію власного ВПК. Все. Тому що коли ми купуємо іншу зброю, це означає, що нам не дають виробляти свою. Ну щоб ви не виробляли це ж залежність. А потім раз, воно ну, знаєте, може бути припинитися будь-які моменти. Ми тут сидимо всі, не знаємо, що ми робити. Своє треба виробляти. То закуповується, заходити, відкриває підтримувати свої виробництва. Те, що є можливість, наприклад, експортувати, заробляти гроші, робити нові союзи, в тому числі військові, Теж знаєте, за нашими партнерами цими хитруватими, теж треба, знаєте, дивитися. Ми все знаємо всі ці історії, коли розмови є розмовами, ми нічим не закінчилися. Угу. Угу. Е, Трамп сказав, що розчарований Росією і в понеділок зробить цю велику заяву. Е, про що може йтися, як ви вважаєте? Чого саме може стосуватися ця заява, або кого? Знаєте, ця заява Трампа. Мені нагадала теж знаєте, такий старий анекдот. Говорить, хочеш навчу інтригувати? Так, звичайно, говорить. Завтра розкажу. Mm -hmm. Так і тут і тепер все чекаю, що він там скаже. Він ще раз говорю, що в бізнесі Трамп дуже вправний шоумен, да? Він дуже відчуває всі ці речі. Да? Він так до себе привертає увагу, що ворогів, що друзів. А в цьому світі ж головне привернути увагу, а потім це реалізовувати. Mm -hmm. а, всі чекають, тепер заяву, обговорюють, всі mm -hmm. готуються. Путін готує там думає, два чемоданчика брати, чи, чи три чемоданчика брати, щоб чекати цієї заяви. Лавров не знає, що тепер думати, що руб говорити, там та, про що з ним розмовляти. Там, та. Ну це, от, це створення такої ситуації дуже невизначеності, який впливає в тому числі на перемовний процес. Він же дивіться, він же працює а, на маніпулює страхом Путіна. Маніпулює страхом та жадібністю російських еліт, які хотіли би звичайно бути десь за кордоном, так а не в Росії деревськи дивитися і відпочивати на гарних курортах Сочі і все інше. Інже Монака цікаво, там США, і де вони можуть все це реалізувати. І Маніпулює, маніпулює взагалі керівництва Росії. А що чекати? А от що чекати? Це така, знаєте, невизначеність велика, яка створює нервову обстановку. Коли створюється нервова обстановка, починається руйнуватися е, управлінське рішення, е, руйнуються зв'язки всередині е, організації будь-якої і так далі. Угу. Тобто такі прийоми е, хитрі в е, переговорних моментах. Це, це називається рефлексивне керування, фактично, коли ти угу. на відстані. Змушуєш свого опонента змінювати свою позицію. Ти що нічого не робиш? а ти що нічого mm -hmm. не робиш. Маніпулюючи його страхами, в тому числі я, я до речі, не виключаю, що і Трампу нарешті теж склали цей психологічний портрет Путіна. Це ж двосторонній процес, так mm -hmm. тому що це росіяни раніше так гарно маніпулювали. А тепер виявляється, що це а ця палиця може і в двох кінцях бути. І тепер, і тепер, а що ти тепер будеш? Тепер ти будеш змушений робити те, що не хочеш. Або я думаю, що таки американці будуть брати стратегію, щоб так налякати. Знаєте, або налякати, де привабити російську еліту, щоб вони прибирали Путіна. Тому що я думаю, що американці все інше розуміють, що а, все проблема в Путіні. А, а далі вже йде перемовний процес. Потім приїжджає цей приїжджає потім Лавров і починає там... Сумно розповідати, що у нього якісь нові підходи. А там могли йому сказати, які нові підходи, що чекають Америки конкретно від Путіна, так а потім запитують Лаврова ти все ж таки, де хочеш пенсію е, прожити? так В Підмосков'ї, е, на Сочі, чи все ж таки поїхати е, Біріски по свої понюхати, е, чи ти хочеш все ж таки. Не провести залишок свого нікчемного життя звичайним нескрепній Америці, де за дивним збігом обставина живе твоя донька, громадянка Сполучених Штатів Америки. Угу, угу. М -м -м, користуючись е нагодою, е скажу про те, що в Тараса Загороднього е є десятиденний марафон. Е про переговори про перемовини. ми часто обговорюємо з вами цю тему. Всю детальну інформацію можна знайти в описі під цим відео. Там буде посилання, куди за яким можна прийти, щоб прочитати е, загалом про курс, який називається Переможні переговори, Навчись домовлятися з будь-якими про будь-що е, можна отримати, підвищити свою впевненість, навчитися працювати з опонентами, відпрацьовувати випадки навички в на реальних випадках, вміти вести переговори. Gore. Про умови, про е, заробітну плату, про ціноутворення. а також е, пан Тарас навчатиме е, як протидіяти маніпуляціям, про які ми теж постійно говоримо під час наших інтерв'ю, та як керувати е, емоціями. Ще раз скажу, що вся детальна інформація в описі під цим відео. І пане Тарасе, маємо ще кілька хвилин, тому хочу обговорити ще одну тему: а саме про те, що мер сказав, що Росія повинна виплатити Україні 500 мільярдів доларів, е, Євро. Перепрошую. Збитків да, да євро, там то більше, то то, да, не долар євро. Курс євро, та, євро, там більше так. Да. Євро. Да. А, оцінили вони матеріальні збитки приблизно в таку суму, і що Росія має заплатити за шкоду, яку принесла а, Україні. А, і поки цього не сталося, Росія не повинна і не матиме доступу до заморожених російських активів. А, пане Тарасе, от якщо. Подумати, пофантазувати, напевно, тут треба краще сказати це слово. От який шанс, що таке може статися. Ну, давайте так. Це позиція була Джей 7 Вони десь місяць тому підписали документ. Це знаєте, теж коли у нас істерики тут катали, що там щось вони якісь там заяви не дають. А міністри фінансів Джей вони написали документ, що згідно з яким що теж не буде повернене коштів, поки не буде виплачено репарації. І це дуже неприємна історія в дійсності для росіян. До речі, при Байдені такого не було. Да? Вони так не, так не педалювали це питання. А, чому? Це ну, дуже гарна позиція. Дуже гарна позиція, що ви будете платити гроші. Ви будете платити гроші. Е, е, а як це зробити? Ну Дивіться. це... Е, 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 коли на Заході захочуть знайти механізм, вони знайдуть це механізм Ну, наприклад, податок на російську нафту, да? податок на російський газ да чи інші якісь речі, що поки ви не. Ну давайте так. інструментарій в дійсності купа. Було б тільки бажання це робити, е, якщо не хочете добровільно платити, визнавати, ну значить знайдемо інший механізм, е, який дозволить реалізовувати це все. виплатити ви. Якщо ми поставимо там питання, то ви за це заплатите. Тим більше я підозрюю, що коли ви, ви теж знаєте, не думаєте, що так, коли Мерс говорить, що він так ці там 500 мільярдів. Що це мається на увазі, що він так хоче добре для України. Він хоче. Ні, він хоче ж сказати, що ми хочемо засвоїти ці гроші німецькими компаніями, щоб всю, щоб половина залишилась у нас. Так що, тут треба знаєте, теж за цими шаловливими ручками дивитися, особливо німецькими, і так далі. Гроші, що повинні було, це, це засвоєно, повинно бути за рахунок українських робочих місць і багато чого іншого. От на що ми повинні звертати увагу і е, розуміти, але дуже гарно дійсності в, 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 гарна позиція. Я сказав, їй вже більше місяця це було підтверджено, і це дуже неприємна теж історія для росіян, е, тому що ну так в дійсності, ну виплатити репарації, змусити ну Росію ну в такій системі, коли знаєш. Коли ви будете, ну просто знаєте, компостувати мозок, що ви з ними ведете перемовини, звичайно, що ні. А якщо дуже натиснути, як ну, податок запровадити на російську нафту, там, да? або інші речі, які дозволять ну, отримувати постійний кеш, відсоток, наприклад, від цього, або квотування їм запровадити, що не можна купувати більше, якісь там е експортувати якусь нафту. Тобто тут, в принципі, в принципі, якщо. Е Залежить від того, який механізм буде буде обраний для Росії. А так бажано, звичайно, щоб вони самі погодились на це. Але mm -hmm. це точно буде робити не Путін а от і, і не Лавров. Хоча Лавров за можливість не здохнути на своїй батьківщині під Берізками. Я думаю, багато чого підпише якщо потрібно. Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову. Друзі, моя те, що дивилися нас. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Обов'язково бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. І побачимося з вами в нових випусках. До зустрічі! До зустрічі!